Шлях до миру обговорять Україна і США на зустрічі в Саудівській Аравії. Про це розповіли в Міністерстві закордонних справ. Українська та американська делегації проведуть переговори наступного тижня. Деталі почуємо.
Нам нічого не відомо про те, що там мають бути росіяни. Ми такої жодної інформації не отримували і виходимо з того, що в Саудівській Аравії мають відбутися двосторонні українсько-американські консультації, зустріч, діалог. Порядок денний, я думаю, для всіх зрозумілий. Українсько-американські двосторонні відносини, наше стратегічне партнерство, його подальший розвиток і, звісно, в центрі розмови шлях до миру. Україна, ще раз повторю, конструктивно налаштована, Україна готова і прагне миру, як ніхто інший у світі.
Володимир Фесенко, політолог, з нами на зв'язку. Володимире, вітання вам. Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день, вітаю.
Е, ну, знаєте, раунд два можливий між українською та американською делегаціями. І якщо уточнити або спробувати проаналізувати, що ж врешті це може відбутися? Зустріч, консультація, прийняття рішення, просто діалог, дипломатичні певні перемовини. Як ви думаєте?
Ні, ну я думаю, що судячи по складу делегації, це все ж таки перемовини, причому комплексні. Думаю, що там буде розглядатися не тільки питання про подальший шлях до миру, це безумовно буде ключова тема. Я думаю, що буде обговорюватись тематика припинення вогню, тому що це ключова ідея, яку просуває американська сторона, і по якій, до речі, у неї принципові протиріччя з російською стороною. Тому, на мій погляд, нам навіть з тактичних міркувань е, варто е, бути тут дуже конструктивними з американською стороною, тим більше, що і наш президент нещодавно пропонував ініціативу, схожу на ініціативу президента Франції про попереднє перемир'я. Але насправді є багато технічних питань, які треба обговорювати. Зокрема, між іншим, я вважаю, що треба ставити питання, як цього хотіла американська сторона. Треба починати прямі переговори про припинення війни, про припинення вогню між Росією і Україною за участі США. Бажано і за участі Європи. Я думаю, що українська сторона буде піднімати це питання. Тому що в цих питаннях є якраз протиріччя з Росією, і це треба використати. Треба технічні питання обговорювати, яка лінія зіткнення, які е, умови, е, правила, процедури припинення вогню, тим більше, що зараз є, ну, нові засоби враження, ті самі безпілотники, і тут замало домовитись просто про припинення вогню, потрібні додаткові е, контрольні засоби. Ну і контроль, навіть забезпечення сталого припинення вогню. Е, от, на жаль, Трамп не прислухався до нашого президента в Вашингтоні, коли він нагадав про чисельні порушення російською стороною різноманітних припинень вогню під час виконання Мінських угод. Але в більш спокійній і, скажімо так, професійній розмові з американськими переговорниками цей сумний досвід варто згадати, щоб нагадати, просто політично домовитись про припинення вогню замало. Потрібні засоби забезпечення реального припинення вогню. Так що навіть це питання потребує багато уваги і конкретних домовленостей, не тільки в двосторонньому порядку. Але у нас є ціла низка непростих двосторонніх питань. Зокрема, от, на жаль, ще не підписана угода про мінеральні ресурси. І я думаю, що тут треба узгодити, коли, як вона може бути підписана. Якщо знов починати переговори про зміну змісту цієї угоди, ну, на мій погляд, це не найкращий шлях, і це може просто затягнути час і ускладнити, ускладнити цей процес. Краще вже підписати те, що було узгоджено. Також потрібно з'ясувати питання, для нас є воно зараз питання номер один, про, про те, щоб скасувати призупинення постачання зброї для України. Оце лише найбільш нагальні, найбільш актуальні питання, які точно будуть обговорюватись в Ер-Ріяді.
Володимире, я коли дізнався про цю новину, що будуть відбуватися ці переговори, перше, на що звернув увагу, це місце їх проведення. Об'єктивно, Сполучені Штати та Україна мають достатньо багато територій на землі, де вони могли зустрітися і куди обом сторонам не треба було б так далеко летіти. Але вони обрали саме Саудівську Аравію. Ми, окрім того, знаємо, що Саудівська Аравія – це місце, куди після повномасштабного вторгнення, зокрема, редислокувався великий російський бізнес, і в цілому там росіяни почуваються плюс-мінус комфортно. Як ви думаєте, що могло вплинути на вибір місця і що цей вибір символізує? Чому саме Саудівська Аравія?
Ну, я не згоден з тим, що саме туди передислокувався російський бізнес. Наприклад, в Об'єднані Арабські Емірати набагато більше. Набагато більше. І основний хаб обходу санкцій – це якраз Об'єднані Арабські Емірати. Чому вибрано було це місце? Я думаю, що це була ініціатива американської сторони. Вони вже там проводили переговори. Можливо, вони таким чином готують майданчик для майбутніх переговорів вже на трьох між Україною, Росією і США. Це теж цілком ймовірно. Для мене якраз місце проведення не є зараз великою проблемою. Скажу більше, якщо зараз ми почнемо знов гратися в попередні вимоги і умови, ми тільки нашкодимо. Не треба по дрібницях висувати попередні вимоги. Головне, для нас неприйнятна територія Білорусі, прямого союзника і учасника Росії, ну, в агресії Росії проти України. Території союзників Росії там по О Д К Б, наприклад, оце для нас неприйнятно. Саудівська Аравія і раніше, нагадаю, в тому числі нашим президентом, розглядалася як один з майданчиків, нейтральних майданчиків для проведення переговорів. Нагадаю, що одна з зустрічей щодо підготовки глобального саміту миру проходила саме в Саудівській Аравії. Тому я думаю, що в цьому питанні не було великих проблем. Це місце, ну, з питань нейтральності влаштовувало обидві сторони. А от зверну увагу на інше. Хто буде вести переговори зараз? От, на мій погляд, дуже добре, що зараз не буде Джей Ді Венса. Тому що схоже, що саме ця людина зараз в адміністрації Трампа займає найбільш антиукраїнську позицію, найбільш критичну до України, найбільш жорстку. Будуть вести переговори ті самі люди, які вели переговори з Росією. І, можливо, це добре з точки зору якраз підготовки наступних переговорів вже саме з російською стороною. Тому що тут, врешті-решт, нам треба переходити від паралельних треків переговорів до переговорів прямих за участі США. Чим швидше це відбудеться, тим краще. Зокрема, і для того, щоб повністю нівелювати, скасувати тезу, яку використали Трамп і Джей Ді Венс на переговорах в Вашингтоні, що нібито Україна проти переговорів. Ні, ми не проти переговорів. І це треба наочно довести. І питання не в місці, навіть не тільки в форматі переговорів. Ключове питання, на яких умовах можна завершити війну в Україні. Оце питання ключове. І я б от більше звертав увагу саме на зміст. А склад переговорників якраз такий, який є достатньо прагматичним, і в той же час це люди, які відповідають за переговорний процес. І думаю, що для нас це на даний момент цілком прийнятний формат перемовин.
Та, і сподіваємося, що наступної зустрічі таких підбурювачів в переговорах не буде, як ви сказали, пане Володимире. Ще одна тема. Сполучені Штати готові на жорсткі санкції проти російських енергоносіїв. Про це заявив американський міністр фінансів Скотт Бессент. За його словами, це важель впливу на переговорах з Росією. Зараз, зараз почуємо.
Який сенс у значній військовій та фінансовій підтримці з боку США протягом останніх трьох років без відповідної та всеосяжної санкційної підтримки? Ця адміністрація зберегла посилені санкції, без вагань діятиме рішуче, якщо вони стануть важелем впливу на мирні переговори. За вказівкою президента Трампа, санкції будуть застосовуватися цілеспрямовано та агресивно для негайного досягнення максимального ефекту. Вони будуть ретельно контролюватися, аби забезпечити досягнення конкретних цілей.
Чи означає це, що Трамп змінив свою думку стосовно санкцій? Чого чекати? Пане Володимире, будь ласка, хвилинка.
Ні, на жаль, ще ні, але зазначу, що санкції проти Росії продовжено ще на рік. Але одночасно обговорюється, зокрема в Москві була зустріч в торгівельній палаті американській, зустріч з російським бізнесом, обговорюється одночасно і скасування, поетапне скасування санкцій. В тому випадку, якщо Росія погодиться на припинення вогню. Мені здається, американська сторона застосовує одночасно і демонстрацію батога, продовження посилення санкцій, і в той же час росіянам кажуть, можуть бути і пряники, скасування санкцій, якщо ви погодитесь на наші умови припинення вогню. Але плюралізм поки що в американській адміністрації. Є прихильники посилення санкцій, от як міністр фінансів, а також генерал Кіт Келлог. Але, на жаль, є і прихильники ідеї поступового скасування санкцій проти Росії. Вибір буде робити Трамп. Я думаю, це залежатиме від того, як далі будуть розвиватися переговори з росіянами.
Дякуємо.
Дякуємо вам. Володимир Фесенко, політолог, був на зв'язку з нашою студією.